Всім привіт, друзі! З вами канал Spark. І сьогодні у нас буде огляд на цей мотоцикл Spark SP250-2. Буде колись, скільки, 4 роки назад, було літом тільки, не весною, був огляд на мотоцикл Spark 110 кубиків, мій перший мотоцикл. А зараз на цьому самому місці, спустя 4 роки, буде огляд на мотоцикл Spark SP250-2 в чорному кольорі. Погнали!
Говорю тебе близко, не подходи. Можно мне простить тебя? Говорю тебе близко, не подходи. Можно мне простить тебя? Говорю тебе близко, не подходи. Можно мне простить тебя? Говорю тебе близко, не подходи.
Теперь она просто в твоих мечтах, и ты не можешь к ней даже прикоснуться.
Ось оцей мотоцикл, він хороший, в ньому кубатура 250 кубиків. Мотор, чесно, я скажу, не пам'ятаю, чи зовсім 172, чи 67, я точно не пам'ятаю. Що в ньому цікаво і крутого? Круте в нього дуже класна підвіска. Підвіска в нього просто ідеальна, ну, просто моноамортизатор, просто це. Ну, пацани, ви просто якщо 50 на нього, просто зрозумієте, що це таке. Бак в нього ємкостю десь, блін, 13-13,5 літрів. У мене було десь дві полосочки, і я в нього, блін, не впихнув 10 літрів. Десь літра осталося, плюс-мінус. То десь літрів 13, 13,5 у нього бак. Кушає він, звісно, пацани, треба до карбюратора дивитися, але кушає він нормально. Кушає літри 4, 350, це, звісно, ощущається. Ось отак. І стать літри 4, так. У нас такі погодні умови, конечно, буде вітер задувати мікрофон, але я вибачаю. Що тут класно одразу? Є захист рук, який не є пластиковий, який, ну, звісно, він не то, але він є. І тому дякую. Він не пластиковий, він якийсь сплав, типу пластика і алюмінія. Якесь воно, ну, воно нормальне. Мотоцикл у мене падав на бік, навіть цей падав, то нормально. Резина. Резина тут нормальна. Ну, гребе так. Зацеп хороший. Задня.
Так, на відео, на фотографіях колесо так не передає. Ну, колесо, ось рука, в мене рука не маленька. Ось таке колесо. Колесо тут прям топове. Ну і ставте на реєстрацію, все, документи що в мене прийдуть в скорому часі. Ззаді це метал, алюміній, наче. Літіонні поворотники, класна штука. Ззаді все літіонне, світе, пісня. Фара достойна, дзеркала квадратні, нормально, мені більше подобається, ніж круглі. Що тут у нас по пультах? Тут глушилка, буває, наприклад, тако включив і забуваю, я завод, завод, не заводиться, ми все поламав, ні. Хоп, нажав і все круто. Заводілка, що тут, сигнал, поворотник. Поворотник, те, що не нравиться, нема звуку. Тупо нема звуку. І типу ти їх забуваєш, а те, типу я завжди, ну, не замічаю, буває. Ось о, світло включається. Це о, дальнє, ближнє. Так, є зарядне для телефона, для камер, для всього. Проїхав на ньому вже можу трохи говорити, що почти 300 кілометрів, 200. Так, оп. 200 там почти, ну там лишнє. Да, міняється прибор, цей колір приборки. Вночі синій дуже б'є в очі. Пам, оранжевий, оранжевий прям хорошо їхати. Ось отак. Проїхав 260 кілометрів па. Все, отак от. Кришка баку, там опять перервала запись, було мало пам'яті. Будете грати себе цією штукою, прям кайф. Приклад оцього крила, не знаю, мені прям подобається, реально. Сидіння тут класне, ну, блін, ну, прям хороше, прям. В міру жорстке, і такий матеріал прикольний. Так. Те, що він, ну, типу, він не перегрівається, ну, нічого такого. По ніжках, вони прям як ендуро, ось, дивіться, хоп, згинаються, прям упало, ось все, капець, ну, тако було. Ось опа, вони оказуємо. По тормозах. Задні барабані. Блін, пацани, як я попробував диски тормоза. Це небо і земля. Диски і тормоз і спереді. Це просто капець. Це така пісня, що це капець. Вилка тут груба, звісно, не перевертиш, телескопічна, але теж круто в себе працює. Ні разу не пробивав, літаю на ньому нормально. Там може будуть відео по пластику. Пластик тут, звісно, не японський, там, ну не надо це. Але гнеться так, нормально. Поки нічого не барахлить. Те, що барахлить, барахлило трохи, я трохи прижав. Оця кришка. Але я прижав, все нормально. Багажник можна сюди ставити, так, на альфа. Тільки я не трохи не розібрався як. Вихлоп тут пушечний, не знаю, мені вихлоп нравиться. Зацінимо. Так, є бардачок. Є бардачок, тут ключі зразу йдуть наборчик. Насчет маятника. Маятник тут, конечно, пацани, ну, якщо будете ганяти по селі, там, та, якщо там жорстко, прям дури, там вообще, ну, він що витримає, але Він то хороший, але я не знаю. Щось він, ну, нормальний, коротше. Що майника нормальний. Цепка, ну, сезон там із два і служить нормально в неї водити. Насчет коліс. Коліс, чесно, не пам'ятаю, які я. Значить, 19 на 16 чи на який. Чесно, не пам'ятаю. Ну, він на найбільше колеса. Оце які. Ну, це по спарка, він на найбільше колеса. Типу, в мене ріст 1,82 м десь плюс-мінус, то я дістаю нормально. Десь ріст 1,75 м, будете на носочка діставати. Да. Якась куча, мені навіть своїм ростом, ну, навіть не легко. Він їхати, він управляється прям бомбово. Управління в нього, ну, тупо круто. У нас вітер, звісно, я дуже вибачаюся, але, ну, те, що рульошки, те що круть. Перегородка руля тут, все нормально. Ну що, типа, тут, звісно, чимось мінус, чимось і так. Фара тут, звісно, хороша, без питань. Я їздив в мене, о, на тому була погана фара. На цьому хороша. Оп. Зараз, де це ми? Оп. Ідеально. Далі. Далі мене дохватає трошки розчиняти по боках. Чуть-чуть не хватає. Але хоча можна поставити два дополнительні такі фонарі, я бачу, на теки не ставлю. То, звісно, да. Буде все круто. Ось отак. Отакий у нас мотоцикл виходить. Повітряний фільтр тут, ось з цієї сторони. Там такий як губка. Я ще не міняв. Нічого, ще не тільки 300 км, недавно я купив. Буду тільки що масло міняти на днях. Буде погода нормальна. Ось колеса на шпицях. Якось чим комусь і не подобається, мені, в принципі, нормально поки. Поки нема проблем. Задні ніжки, ну, нормальні, типу, складаються тут, проблем з них немає. Поки мені вихлоп мені подобається, ну. Тут наклею качество нормальне, значить не відліплюється. Мені подобається. А ну, після 110 це прям мотоцикл. Земля і небо. Я, звісно, ще не нас в селі, то таких ще немає. Це поки мій перший чи який. Не знаю, на що включати 5 передач, перша донизу, остальні всі доверху. 5 передач, сотку їде прям спокійно. 115 нього цей максималка, ну і карті, якщо поставити карбюратор ПЗ-30, то буде прям вообще ПЗ-30 ускорителя, то буде вообще круть. А так, нормальний мотоцикл. Добре, зараз я. Холодний.
На холодну, прогріється зараз. Зараз, подожди 2 секунди. Ой, да, послухайте вихлоп. Ось такий вихлоп. Ось отак от. Ну, мені подобається. Масла охолодження немає. Да, чимось плюс, чимось і мінус. Наприклад, перегріти я його не перегрівав, не було, що я плював на нього, що він шипів. Так, я що їздив на ньому нормально, не жалію. Масло охолодження, типу, і класно, а і якась морока, типу, якийсь хай, та, ну, я, типу, в тому сильно не шару. Так і мені теж подобається 250-ка. Ну, мені він подобається. Після Альфи прям крутий мотоцикл. Все. Всім до побачення, підписуйтесь на мій канал Spark, будуть не покатухи. Все буде, підписуйтесь на цей канал. Буду продовжувати як з цим мотоциклом, як моїм меншим мотоциклом Spark 110. І мене служив той мотоцикл 4 роки. І надіюся, це буде так само служити нормально. Все, всім пока.